На кожному напрямку свої виклики. Аби володіти реальною ситуацією, командувач угруповання військ "Захід" спілкується з командирами бригад, які тримають фронт.
Сьогодні працюю в бригаді ТРО. Я подивився і був приємно вражений складовою безпілотних систем. Вони втілюють в життя новітні програми, які зараз є, називати не буду їх. Розвідка доволі на високому рівні в цій бригаді. Поспілкувалися з командиром бригади, з офіцерами, з командирами батальйонів, обговорили нагальні питання, які є, шляхи їх вирішення. На сьогоднішній день управління бригади – це сформоване і спрацьоване ядро.
Воїнів, які проявили відвагу під час виконання бойових завдань, відзначили нагородами.
Сьогодні мав честь нагородити воїнів бригади, які відзначились в останніх подіях. Бригада стійко утримує свою смугу оборони.
Управління військами – це жива комунікація, коли рішення народжуються тут, на місці, коли є довіра, взаєморозуміння і стабільна мета, перемога стає ближчою.